Всім привіт! З вами я, Lita Akhmetova, і сьогодні хочу поговорити про такі речі, як м'якість, ніжність, вразливість. Почну з такого, що м'якість – сила, ніжність – зброя, вразливість – хоробрість бути собою. І це буде коротке відео про те, що нас вчили, що бути сильним – це коли ти б'єшся головою об стіну, пробираєшся повз всі перешкоди, буквально ломишся з усіх сил, надриваючи дупу. Але е, я хочу розказати про, е, дуже коротко і дуже швидко про своє дослідження, в якому я помітила, що е, найрушійнішою силою є м'якість, м'яка, м'яка сила, м'який підхід, е, в першу чергу до себе, е, м'які вимоги до себе або з м'якістю до себе е, йдемо повільно до результату. Так, як я до цього казала, один відсоток покращення в загальну картину на всі сфери дає а, неймовірні результати згодом і швидше, ніж коли ти проламуєшся, йдеш туди, де тобі буття чинить супротив і каже, що ця дорога не туди. Ніжність – зброя. Що я помітила? Нещодавно в контакті з людиною ем, я помітила до себе таке ніжне ставлення і бережне, що я почула, як інформація, яка була доволі важка, яку було складно сприйняти суто технічно, як вона дуже легко мені зайшла саме через оцей, через ніжність підходу і людиноорієнтований підхід. Я знаю, як можна, можна подавати інформацію сухо фактажем, та, можна дуже структуровано. І от е, зараз мені е, показали, як можна подати інформацію з ніжністю, і насправді це дійсно зброя. Часто говорять про те, що жінки мають бути ніжними, там, втіленнями, там, а ти спробуй до чоловіка ніжно, спробуй там якось хитренько, так? І, ну, звичайно, в феміністичному напрямку це взагалі е, сприймається з осудом е, і таким, і, і бо, так певною борзостю, чи не знаю, як це українською сказати. Коротше кажучи, це не сприймається так, як е, сприймається негативно. Зараз я побачила, як ця ніжність в підході і в комунікації, звичайно, там, де вона доречна, вона може дати ем, глибший захід в глибшу комунікацію з людиною і пояснити складні речі з любов'ю, так, щоб людина сама з любов'ю на це подивилася. Тобто, ось це справді зброя, це вміння подати інформацію так, щоб вона не чинилася супротивом. І це не про те, що зайчик-бусінка, це не про це, це не про ці слова навіть, це саме про те, як людина створює енергетичне поле при комунікації. Ця ніжність – це ніби намір і стан в комунікації з людиною. У мене прийшов, прийшла асоціація з Христом. Мені здається, що Христос говорив і був, ну, транслював цю любов та ніжність і так і комунікував. Тому я думаю, що це передача не нова, те, що я вам кажу, але от я побачила її на практиці. І останнє, вразливість – це хоробрість бути собою. Що таке вразливість? Ми боїмося бути слабкими, ми боїмося бути вразливими, ми боїмося комусь озвучити, що ми десь не справляємося, визнати свої помилки, комусь зізнатися, рідним, близьким, чи навіть там, наприклад, не, ну, комусь там незнайомцю, кому там, ну, людині, скажімо так, я буду казати. Ми боїмося бути перед іншою людиною вразливою, вразливим. Але насправді наше вміння бути самим собою вразливим, в першу чергу, із самим собою, і з людиною, це найбільша хоробрість, тому що вразливість і вміння визнавати перед собою якісь, е, якусь, е, вміння визнавати перед собою щось, що нам здається слабкістю, є дотиком до правди, до нашої правди, до зустрічі з собою. А дотик до правди – це завжди про хоробрість дивитися в щось, що є більшим. І вразливість – це, це, це про сміливість, це, це справжня сміливість, це справжня сила. Це не та сила, яка у, зараз проб'ю, доб'юся, я можу. Це не те, це якраз те, що дасть вам поштовх іти далі, вийти з попередніх кіл, які постійно повторюються. Це допоможе вам не наступати на ті ж самі граблі. От. Тому м'якість, ніжність і вразливість – наші друзі. Дякую.